Вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буду проводити повторне дискування. Тут в мене був ячмінь. Три тижні тому я його здискував. Думаю, ви бачили на відео, як проходила ця процедура. Дискував я без катка. Тепер я вирішив здискувати ще раз, тому що, як бачите, пожнивні рештки зійшли, ячмінь, зілля. А так як в мене тут буде наступного року планую садити картоплю, тому я вирішив здискувати ще, ще раз з катком. По діагоналі буду ходити перехресним способом, щоб чим побільше зілля, насіння зілля стимулювати до росту. Через місяць там чи через півтора воно зійде гарненько, і я його покроплю гербіцидом суцільної дії. Можна було б вже кропити, але в землі багато насіння є, а насіння гербіцид не спалить, тому краще вже буде внести гербіциди по, по сходах бур'яна. Потім вивеземо гній і виоремо на зиму. Площа під картоплю буде готова. Ну що ж, друзі, я йду заводити свого коника. Тут в мене трошки для баласту є сміття, то вже коли я здискую, я його вивезу. Дискова борона з катком. Получається досить нормально, незважаючи на те, що сухо, але дискує, перемішує дуже добре. Навіть волога трохи є. О, так, так. Все, і так я перехресним способом буду ходити. І ви можете поспостерігати, друзі, як мені та робота йде. Кому буде цікаво. Ну що, я погнав.
Так, дискування завершено. Получилося навіть досить симпатично. Тепер що залишається? Залишається чекати, коли зійде зілля. І тоді вже шуганути гербіцидом. Дискову борону відчепив, тому що вона до жовтня вже мені не буде задіяна в роботі, щоб вона мені вдома не заважала. Я її тут відчепив. А заодно, щоб в порожні не їхати своїм шасіком універсальним. Як бачите, друзі, нагрузив кізонькам зілля, воно вже висохло, то переважно павутиця. А тут, де в нас лобода, гірчак, теж колись будемо скидати пізніше. Нехай собі ще лежить. Воно сохне, а заодно і робить тінь, тому що вже така жарище, що вже неможливо. Треба пиляти додому. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ.